Що, знімаєш там? А?
Мене відео знімає.
Знімає.
От бачиш? Прилетів.
Усім вітаннячка передаю. Сьогодні вирішила зняти невеличкий для вас влог. Я не знаю, наскільки це буде в мене по часу, затримаюсь я, наскільки довго, але хотілося трошки включити і з вами разом поприбирати. У мене вчора було велике прання, і дуже багато одягу назбиралося, і потрібно вже дещо перескладати, змінити. Так, з освітленням в мене сьогодні не найкраща ситуація, тому що вже е, вечоріє. Ми зраненька ходили на дуже гарну таку релаксуючу ем, прогулянку. Я вам пізніше вставлю е, відео. От. А зараз я приїхала і бачите, я в таких штанцях, ви мене тут <laughs> в дзеркалі бачите, от, домашніх, і така облягаюча блуза, така кофтинка. І я хочу показати вам одяг, який я вчора на секонді ще купила. Вже, цей одяг вже праний, у мене тут зараз все просто в одязі, тому що я не встигаю це все розкласти. І десь в мене були вішачки, бо ми ще з прогулянки в Юск забігали, і там дуже класна акція була на вішачки. Між іншим, хто шукає класні вішаки, то в Юску подивіться, там були різні всякі і дерев'яні, мені, власне, мене, власне, дерев'яні цікавлять. От, я зараз швиденько покажу вам, вчора я, що вчора я на секонді а, зловила. І небагато, але, на мою думку, дуже а, цікаві речі. От одна така кофтинка, написано, що це... <laughs> Я вже вдома прийшла, побачила, що там написано на ній дванадцять плюс, але мені дуже сподобалось, власне, От, подивіться, яка тут мережка зроблена, яка тут е, стієчка така призібрана. Тут на рукавчику зверху йде ось така вставочка, теж з такими рюшечками, і тут ось ця мережка, і, і сам такий рукавчик йде прозорий, і тут іде, бачите, на резиночці. Дуже симпатично. Я маю надію, що я при монтажі трошечки висвітлю відео. От, бо в мене зараз в кімнаті реально дуже темно. Це перед її йде, от такий. Я так, знаєте, на себе прикинула тільки вчора, бо вже не було міряти як, але вона мені абсолютно нормальна навіть по рукаву. Ну, там я не міряла, а я прийшла вже додому. А ось зад, подивіться, зад теж десь такою мережкою. І е, на гудзичок, ось є гудзичок. І це написано, що це є Next бренд. Вона має підкладочку, тут ця блузочка, тобто вона не йде така прозора, вона має, от, це є якби одна, бачите, і підкладочка йде, друга. Така дуже мені вона так сподобалась, сподобалась. І що тут у нас написано, бо я таки <laughs> вчора бірки не могла знайти. Написано Next дванадцять років, от, але е, тут написано на сто п'ятдесят два сантиметри, ну, ріст, так? Можливо, на мій, на мій сто шістдесят п'ятий теж воно підійде. І це йде сто відсотків поліестер. От, така ароматна, гарна, пахуча. Я вчора її попрала, і сьогодні погода вже вона на, на вулиці добу побула і висохла. Ну, дуже класна, мені вона дуже сподобалась. А, так, тепер треба йти глянути, де мої вішачки. Десь чоловік їх розпакував. А, вішачки мої вже в шафі. Зараз я вам покажу. Взяла собі ось таких десять штучок, просто дерев'яних. Мені дуже важливо, щоб ось цей гачок повертався, тому що так набагато зручніше. І ось ця планочка теж, щоб була, бо часом чи спідницю якусь повішати, чи штани, то бракує. І теж дуже важливо, щоб тут були такі, як то кажуть, виїмки, от, щоб теж можна було собі щось сюди вішати. Часом бувають в одязі такі, зараз я вам покажу, що я маю на увазі, які вставочки бувають, бо я собі зараз теж покажу, що я ще купила і що я маю на увазі, які, які ось такі от петельки, так? Петелечки ось такі бувають. Часом можна собі повішати на цю петельку. Я собі ось таку жилетку купила, вже навіть сьогодні її вигуляла. Це у нас бренд Papaya, розмір десяточка. От, я її дуже класно сьогодні вигуляла, прям супер-супер, супер-супер під свої а, гарні Взуття, не знаю, як ви мене будете бачити. От подивіться, яка довжина така до коліна. Дуже вона мені сподобалась. Тут кишеньки є, вона абсолютно така без підкладки, без нічого. От, але вона мені дуже сподобалась. Тут немає ніякого ні гудзичка, при потребі можна якусь брошку прищепити або взяти якийсь поясок такий, але мені цього не потрібно. От, я так себе комфортно в ній почуваю. Розмір ідеально сів, комірець, от така штучка. От, бо в мене колись працювала в хаосі в магазині, хто знає, так був у мене період, більше ніж півроку там працювала. Спочатку продавцем-консультантом, потім ем, адміністратором мене взяли. От, то е, можна було собі декілька вішаків брати додому, тобто роздавали, то я собі взяла. Тут теж мені дуже зручно, що це тут оцей крутиться, і, але це пластик. От, такий я собі прикупила таку штучку. Так, і покажу вам, знаєте, що ще? А, я собі купила ще ось такий м, дощовичок. Подивіться, який він. Яка, яка тут тканинка симпатична. Ну, це взагалі, я коли його побачила. І це в нас де бренд New Look. Висвічує, чи тут видно, не видно, значок їхній видно. А, так, покажу вам, що тут пише. Десятка, так. І це в нас де Made in China. Так, зараз вам покажусь. Ось така ще штучка. Теж дуже класно. Тут замочок іде. От. Дуже класно, що так. Теж стіночка. <clears throat> Можна капюшончик собі вдягнути. От. А тут є в нас поясочок, і тут іде, бачите, резиночка, є кишеньки. Можна собі защіпнутись. От. Він такий теж де нижче, а, такий до, до колін. Є також закльопки, щоб за, за, закльопнути, та, так, за цей. От. Тут ще тут на грудях призбирається. Ну, теж мені дуже він сподобався. І м, тут ще можна зробити рукав три чверті, бо тут є ось такі от штуки. Наприклад, там весною, коли вже жарко. От, бачите, можна так собі прищепити, і рука у вас буде а, три чверті. Ну, Я це вже побачила, коли прийшла додому. <laughs> Там я на це не дивилася. От, але дуже-дуже симпатичний. Не знаю, зараз камера теж вам не дуже так, що його передає, але от, бачите, такий різнокольоровий, яскравий, що, знаєте, вже сірі будні вже зовсім набридли. От. Тепер буду мати... Але ні, ці, ці вішачки я не для цього брала. Так буває. Вже хочеться повісити гарну річ. А, і що я ще купила? Я ще донечці купила. Я ще донечці купила а, олімпійку. Таку звичайну. Так, вона зараз на виворіт, бо теж вже все попрала. Вона йде з якого тканини? З тканинки поліестер. І дванадцять еластан. Написано на дев'ять років, бренд два, але ну, не знаю, чи на дев'ять років. Я так вже дивилась, що на мою вже ніби теж буде. І на сім. Тут отакий замочок. І вздовж рукава йде ось така а, стрічка рожева. Ну, симпатична досить така. На фізкультуру, чого й ні. На заміну. Симпатична штука. А, так, це, що я вчора купила, по-моєму, з цих а, покупок моїх, це я вам все показала. Напевно, все. А ще день перед тим я була, то я собі, ну, не день перед тим, десь, напевно, майже передостанній день на одному, на одному секунді, це минулого тижня я була. Я ще собі купила ось такий а, гольф, такого <laughs> незвичного для мене кольору, а, тигр такий, ейч енд ем, бренд ейч енд ем, от. І це теж такий, типу, поліестер, поліестер, але щось мені захотілося такого тигрового, не знаю, що це на мене найшло таке. Звичайний простенький гольф, але якось так, думаю, під піджак. А, весною думала, що зараз осінню буду ходити, але вже якось дуже холодно зранку було, і я вирішила, що я не буду в ньому ходити а, просто в піджаку. А на роботі взагалі страшенна дубаріна, то <laughs> ви б мене бачили, яка я на роботі. Добренько, зараз я трошки хочу організувати свою шафу, а, тому що у мене ось тут а, поличка, я не знаю, вам видно, видно. Тут у мене поличка, а тут у мене є а, невеличка така частина, де вішачки. А колись купувала ось такі вішачки. Не пам'ятаю, де, в якому магазині, ну точно не в Юску, десь я е, надибала, чи є таке, чи, чи не пам'ятаю, не буду вам говорити, бо не пам'ятаю. От, вони типу тканині, всередині щось таке досить міцне, бантиком такі перев'язані, та, дуже гарні, <laughs> але на цей дуже непрактичні мені вони на блузки, я думала, що буде. Ну, зараз подивлюся, що з того всього вийде. Ось ці светри, між іншим, я теж купувала на секунді, це ще весною.
Потрапила на гарну акцію, такий яскравий помаранчевий, тут манжети йдуть на виворіт, вам показую, бо теж все пране. Це теж, теж ейч енд ем бренд. І це в нас розмір S. Ну, звичайно ж. Але мені хочеться щось такого вже, знаєте, довшого, щоб такий, знаєте, прям було все подовжене, подовжене. Так, вішати я ті светри не буду, бо вони трикотажні, їх треба складати. От. Так що погнали до роботи. А зараз вам покажу це взагалі спогад-спогад. Це я в минулому році їздила в Дубно, там до, до батьків та до родичів. От, і натрапила там на secondhand. Подивіться, які я штани класні купила. Я всього-навсього один раз на виставку їх вдягала. Це Shein. От, але вони дуже а, такі довгі, але дуже, дуже класні. Зараз мода на такі прям е, кльоші. Це ніби виглядає <laughs> разом як спідниця, коли вдягаєш, але насправді це йдуть штани. Розмір у мене теж, по-моєму, еска тут було написано. Це теж поліестер сто відсотків. Розмір не написано, це так неважливо. І в мене ще є ось така, оці сорочки, це взагалі так, вони теж з поліестеру. Це я там на секонді купувала в Дубно. Але подивіться, я навіть собі дві таких купила. Одна така, а одна білого кольору. І ви мене вже неодноразово могли бачити, і відео я в них знімала, і була в них на фотографіях, і тут така йде вишивка. Так, це машинна вишивка, звичайно, але така прям щось, як, знаєте, вже з такими китичками. Я таке дуже сильно люблю, воно мені дуже сильно пасує, личить. От. І крій тут досить такий цікавий. Ззаді на спинці призібрано. Така вільна. Вільна кофтинка. Так, треба вже це дійсно все складати, бо то вже нема на то ради. По-перше, по-друге, потрібно вже щось тепліше виймати і ходити в теплішому. А що вже прям таке маленьке, чи я вже в тому не буду ходити, я буду відкладати, можливо, комусь віддам. Оце ж торбинка купила її на секонді, ну десь на вихід, або ну, для своєї такої колекції. Така вечірній варіант такої торбинки. От, так, я не пам'ятаю, як вона відкривається. А, тут просто йдуть ось такі на закльопки. Торбинка в ресторан, але дуже симпатична і вся виконана з бісеру. Бачите, це все бісером обшито, і ручка з бісеру, і тут багато шарів.
Вона досить цікава. І тут камінчики такі дуже вона симпатично виглядає. Але я не знаю, може зараз їх якось поскладати. Ще з останніх моїх покупок ось така, ем, типу футболка-блуза, це Zara. От S розмір. Дуже теж е, цікава така. Мені вона надзвичайно сподобалась. І ще купила я ось такий светр, між іншим, можливо, треба буде в ньому ходити. Можна під низ собі навіть його вдягати, а зверху якийсь тепліший. Бо поки немає опалення, то дуже на роботі холодно. Ось такий він йде білого кольору, але з таким принтом досить таким цікавим. Тут є і метелики, і природа, і квіточки, всяке різне. От. Тут де манжет, і на манжеті гудзички. Це в нас бренд Next. Ще мені симпатизує ось така торбинка, теж купувала її, типу торбинка-гаманець. Ну, теж, розумієте, такі унікальні речі ти або створюєш власноруч, або можна <laughs> надибати на секунді. Це все оздоблено, дивіться, всякими різними бусинками, зірочками. Такий гаманець. Я коли була... Ой, між іншим, треба буде його попрати. Бачите, пожовтів мені тут трошки всередині. Я коли була на весіллі, ну це ще було до ковіду, <laughs> то брала цю торбинку, цей гаманець і до вишиваної сорочки. Це дуже симпатично виглядало. От. Дуже така стильна штучка. Ну, звичайно, це так потрібно носити, звичайно. Але з війною, з цим всім нікуди так не ходиш. Кажу вам вішачки, колись не було грошей, знаєте, треба було вішак. І купила ось такий. Не знаю, зараз їх просто викину, напевно, та і все. Якесь плаття знайшла, папая, десятий номер. Чому я в ньому не ходила? Не знаю.
А, ось ця річ, це а, ще моєї прабабусі. Це згадка. У мене ще десь має бути фартушок. Така камізелька, як в нас кажуть, подивіться, яка красива, із кишенькою. Це ще тут йде така вишивка, це ручна. У мене прабабця та й бабця моя вишивала. Подивіться, нитки, це, напевно, ці були муліне. У мене бабця шила, вміла шити, машинка була в неї. Та ще й понині є. Тільки, на жаль, вона вже не шиє. Так. Ці вішачки хочу всі замінити, бо вони геть зовсім не, не годяться. Спідниць багато, але я якось не хожу в спідницях. Але дуже симпатичні в мене є спідниці. Не знаю, якось треба посортувати це все. Ой, боже, ти що тут таке? Так, от в цьому піджаку і спідниці я теж не буду ходити. Точно не буду ходити поверх, віддам комусь. Цей вішачок. Плаття. Ну де я в такому піду вже? <laughs> Точно ніде в такому не піду. Віддам. Цей піджак лежав, лежав в шафі і щось в ньому якісь плями. Так, треба його буде в хімчистку віддати. Теж колись купляла на secondhand, знаєте, така класна блузка була, і я неодноразово в ній, ви могли мене теж бачити. От джинс в поєднанні з бавовною, і тут трикотажна спинка. От, тут такі шнурки, досить цікава така. Цього року жодного разу в ній не вдягнула її. Ой, буває. Так, ну і вишиванка моя, звичайно ж, на такому вішачку. Ці вішаки мені вже не подобаються, не знаю. Вишиванка моєї руки. Це я вишивала таку вишиванку. Чую.
Блузку взагалі треба вже викинути. А цей кожушок дуже симпатичний. Теж така безрукавка, дуже тепла, між іншим. Так буває часом весною, коли а, вишиванку вдягаєш і, і ось цю таку зверху штучку. Дуже така з хутром. Дуже класно.
Камера перестала мені записувати, і отже продовжу ось так, склала свою поличку. От показую вам вже готовий результат, а також поскладала на вішачки свій верхній одяг. В принципі, мені все сподобалося, все помістилося. Якісь довші речі я складу в іншу частину своєї шафи. До цього я ще не дійшла. От. Також тут склала речі, які дуже часто вдягаю. От. Поки буде так. А я хочу подякувати вам за перегляд. Будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних, а ми з вами побачимося в моїх наступних відео. Па-па!